Перші гості нашої студії – це Тарас Шевченко, директор Інституту Медіа Права, та Андрій Шевченко, народний депутат, фракція «Батьківщина».
Добрий вечір.
Говоримо ми, так, два Шевченка, але я добре їх знаю, я не сплутаю.
Це рік Шевченка в Україні.
<laughs> Так, рік Шевченка в Україні. Отже, ми говоримо про проект закону 4846, який, до речі, не був проголосований, так? Але Андрій Шевченко голосував за цей закон, наскільки нам відомо.
Я був одним з його авторів.
І ви були так одним з його авторів. Отже, говоримо про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення прозорості фінансування політичних партій в Україні та передвиборчої агітації. Маємо тут навіть, ну, так вже чесно, рух чесно зробив таку цілу підбірку, хто не голосував за цей закон. Скажіть, будь ласка, чого, власне, так сталося, що не проголосували, чого депутати ніяк не можуть?
Може, спочатку нагадаємо, про що закон, напевно, що всі глядачі знають. Якщо можна, буквально дві тези, оскільки я був один з його розробників як юрист.
Да, давайте дві тези.
Це закон, який передбачає відкритість коштів, які надходять у виборчі фонди кандидатів і які витрачаються. При цьому, як по президентським виборам, і політики обіцяли ухвалити закон ще до дня голосування, і тим більше він міг працювати в межах між першим і другим туром. І так само по всім іншим виборам – місцевим, народних депутатів. І третє – це прозорість коштів політичних партій, зміни до закону про політичні партії. Тобто виборець в момент, коли він приходить на вибори, повинен володіти інформацією про те, скільки коштів кандидат витратив, звідки він їх взяв, і, відповідно, почути пояснення, експертне обговорення, чи дійсно, наприклад, експерти вірять, що кандидат використав десятки мільйонів своїх власних коштів і ні в кого їх не просив, чи вони в це не вірять. Це важлива інформація, яка в демократичних країнах виборцем приймається до уваги, коли він голосує. В Україні нам пообіцяли, що цей закон ухвалять, але навіть не включили до порядку денного. Тобто вчора не вистачило голосів навіть для того, щоб включити його в порядок денний.
Ну, я додам, що це великий крок назад і велике розчарування, тому що якраз вчора було вперше в українській історії оприлюднено виборчі бюджети ключових кандидатів в президенти. І я думаю, що це насправді дуже хороша практика. І ми розраховували, що парламент того ж дня і закріпить це таким голосуванням, щоб це стало вже не просто доброю волею штабів, а стало законом. Ну, чому це сталося? Я думаю, що за великим рахунком це означає, що поки що в Верховній Раді немає політичної волі для того, щоб розкривати політичні фінанси. Але є і більш банальні прозаїчні причини. Це виборча кампанія, низька явка в залі. Я думаю, що з цієї причини не змогли вчора бути в залі і проголосувати за закон Петро Порошенко, Віталій Кличко, на жаль.
Вони були співавторами цього законопроекту. Але з позитиву я відзначу, що, по-перше, сам факт того, що цей закон був зареєстрований, він був розроблений громадськими активістами, серед яких Тарас Шевченко, міжнародні експерти. І я нагадаю, що підписи під ним поставили представники всіх ключових зараз виборчих команд. Від команди Юлії Тимошенко це був Сергій Соболєв і я. Від команди Порошенко це був сам Петро Олексійович і Віталій Кличко. Також там був підпис Олега Тягнибока, підпис Анатолія Гриценка. Тобто ми бачимо, що складається, принаймні декларується політичний консенсус. Треба додавлювати далі, треба вимагати, щоб парламент закріпив законодавчо необхідність розкривати виборчі фінанси.
Але вже до виборів президента, звичайно, ніяк не встигнуть з цим законом. І, можливо, до виборів в парламент, якщо вони будуть там дуже ж.
Я впевнений, що всі шанси до парламентських виборів цей закон ухвалити.
Є до парламентських.
З точки зору регламенту, до другого туру дуже проблематично ухвалити вже цей закон, тому будемо покладатися на добру волю штабів, що вони добровільно розкриють ці фінанси.
Тарасе, ви аналізували, як фінансуються партії, так? Можете трохи розповісти нам? Ми бачимо, ну, цілий такий, ну, серйозний документ. Ми бачимо, що от є ну, кандидати деякі все ж таки оприлюднюють, хто їх фінансує. Ми бачимо, що такими от, ну, можна сказати, відмінниками, ну, може не відмінниками, а так, відмінниця і четвірку я би поставила, це Ольга Богомолець і Анатолій Гриценко, які меж більш намагаються відкрито розповідати про те, хто їх фінансує. Анатолій Гриценко навіть звітує про свої фінанси з 2009 року, наскільки ми розуміємо, ось ми маємо цей графік на плазмі. Інші кандидати, ну, не дуже, насправді. Якщо можна, трошки розкажіть більше, ви аналізували.
Так, я хотів би додати коментарів. І перше, що, власне, хотів ще сказати, що згідно соціологічних опитувань, які проводили поважні соціологічні фірми, понад 80% українців переконані, що і хочуть, щоб кандидати декларували свої доходи і витрати. Тобто з боку суспільства є великий запит і велике очікування, що такі правила гри, оскільки це правильні, це демократичні правила, проти яких важко заперечити. Мені навіть трохи дивно, чому там 18% не бачать в цьому потреби, але, можливо, вони просто песимістичні в цьому і просто не вірять, що це щось дасть. Але це річ, яку підтримує понад 80%. Стосовно прозорості, яку на запит руху «Чесно» деякі кандидати озвучили добровільно, то хочу зазначити, що по суті ми маємо інформацію від 5 кандидатів, які практично входять в десятку лідерів. Це Ольга Богомолець, Анатолій Гриценко, Петро Порошенко, Сергій Тігіпко та Юлія Тимошенко. Тобто, зокрема, лідери компанії, ми проводили з ними зустріч, вони відгукнулись на запит, на прохання, звернення руху «Чесно» і надали нам хто більше, хто менше інформацію. Найбільш прозора інформація про Ольгу Богомолець та про Анатолія Гриценка. Вони викладали цю інформацію на сайтах, в тому числі достатньо в оперативному порядку.
І це хороша первинна традиція, але це має бути обов'язково закріплено законом. Тобто добровільне звітування – це добре, але цього мало. Це має бути за законом, це має бути легко перевірятися. І це, ну, тобто, в чому, наприклад, важливість? Тут сьогодні в новинах була історія про переліт лідера БЮТу в Суми. Да? І зразу виникло питання, є оплата, як платилися за цю авіакомпанію?
Так. Я трохи глядачам, можливо, просто не всі читали цей блог, а це було оприлюднено в блозі на «Українській правді» нашого журналіста Дмитра Ганапа, який, до речі, буде в нас в студії сьогодні презентувати програму «Слідство інфо», який розповів, що Юлія Тимошенко літала в Суми на літаку, який належить авіакомпанії родини Едуарда Ставицького, який був в уряді Януковича, як знаємо, в уряді Азарова, перепрошую, так, в команді Януковича, є близькою людиною до сім'ї Януковича. І мені здається, досить правильні і чіткі питання поставив Дмитро Ганап, чому Юлія Тимошенко не звітує про те, чи це безкоштовно їй надається цей літак, чи він коштує гроші, і тоді з яких коштів це фінансується, чому вона вибирає саме цю компанію, саме цей
Ні, вже було
Я буду готовий відповісти.
Да,
Далі
пояснення, я вже бачу.
Андрій.
Тарас, мабуть, завершить
Да. Ну, я вже
Та.
свою відповідь.
бачив пояснення, що більше ніхто туди не... Це маленький аеропорт, який не приймає літаки, що більше ніхто не готовий літати. І по звітам це не є питання, чому не звітують. Це сьогодні відбулося, вона не зобов'язана це робити моментально. Але коли є, власне, саме законодавче правило, що є строки, коли подаються ці звіти, то я думаю, цих би і питань не виникло, тому що б там почекали декілька днів, побачили офіційний звіт, і просто все це було б відкрито. Тобто краще, коли правила вони інституційно встановлені, і тоді якби навіть, можливо, такої великої інтриги чи великого скандалу із цієї інформації і не виникло б взагалі. Так, і відповідно, якщо правила встановлені, то й політики наперед розуміють на певні там ризики, як це може бути витлумачено, що, по суті, якби, ну, самі подали інформацію, людина, яка летіла на цьому літаку, сама якби про це написала, так, і, ну, на рівному місці щинився якийсь конфлікт, який, ну, напевно, зовсім зайвий кандидату за кілька днів до дня голосування.
Ну, я конкретно по цьому інциденту можу сказати, раз вже ми його згадали. Ну, насправді, я щойно зв'язувався з нашим штабом, щоб вже всі деталі дослідити. Я не бачу в цій історії нічого кримінального. Я поясню, що справді літак був орендований, він оплачений з виборчого фонду, і це, безумовно, буде оплачено в виборчому фонді, тому що це така політика штабу. І за контрактом літак орендувався, точніше, не сам літак, а послуги про те, щоб довести наших людей до Сум в компанії, яка називається Challenge Aeroport.
І очевидно, що штаб не мав жодного уявлення про те, де далі ця компанія буде переорендовувати літаки, і тим більше ми не мали жодного уявлення, що цей літак має якесь відношення до одіозного Ставицького. Тому для нас це стало такою ж самою неприємною новиною, як і для дуже багатьох людей, які це сьогодні прочитали. Я думаю, що це буде предмет, уже є предметом дуже серйозної розмови з тою компанією, в якої орендували ці послуги. Ну і це питання просто логістики. Я сьогодні вночі після нашої розмови виїжджаю в Суми, де буду працювати. Ну я доповім, що насправді дорога в Суми для будь-кого з нас означала би, ну, насправді 6 годин електричкою або 5,5 годин маршруткою.
Чартерним літаком.
І я думаю, що далеко не кожен кандидат в президенти може собі дозволити цей переїзд в такому режимі.
Або автомобіль.
Тому я би пояснив, що в умовах, коли є бойові дії, коли у нас круглі столи, схід і так далі, я не бачу справді в цьому нічого кримінального.
Але я просто вже, щоб закінчити зовсім цю історію, пригадую, що минулого тижня Юлія Тимошенко літала в Харків теж на приватному літаку. Тобто, хоча туди літають рейсові літаки.
Вона час від часу літає. Ну, я, може, розкрию секрет, що всі ключові кандидати в президенти, і Петро Порошенко, і, я підозрюю, Сергій Тігіпко, вони користуються чартерними літаками. Принаймні про команду нашого ключового конкурента Петра Олексійовича ми знаємо це напевно. Тому у нас просто взаємне прохання від нашого штабу, тому що ми готові на максимальну відвертість, і я тільки що дав назви компанії, і дамо все, і суми, і все інше. Але ми розраховуємо, щоб така сама пристальна увага була і до переїздів всіх інших кандидатів. Тому що, повірте, чартерами перевезення кандидатів ви не здивуєте. І я думаю, що це виправдано в умовах бойових дій і в умовах, коли ми маємо 46-мільйонну країну, де від одного кордону до іншого майже 2000 кілометрів автомобілем, це, мабуть, виправдано.
Бачите, я тут не можу не погодитись з Тарасом, що справді, ну, для суспільства, для мене, як також рядового громадянина, який також ходить на вибори і голосує, так, було би, ну, зовсім не дивно, що там Юлія Тимошенко літає приватним літаком, а хай буде, але щоб, ну, дійсно міг виборець подивитися, що от скільки витратилось грошей на перельоти, скільки на те, а от скільки складає виборчий фонд кандидата.
Настю, ще раз прошу почути вас і всіх глядачів, що ця безпосередньо сьогоднішній переліт, він оплачений з виборчого фонду, і це, безумовно, буде відображено. Ну і ще, що стосується взагалі оприлюднення виборчих фондів, я тут хочу ваш, Настю, критичний такий градус трошки понизити. Я думаю, що насправді ми повинні і оцінити позитив цієї історії. Дивіться, з 21 кандидата п'ятеро добровільно вперше в українській історії розкривають виборчі фонди ще до дня голосування.
Угу.
Я думаю, що насправді суспільство має це відзначити, заохочувати і хай обережно, але похвалити і сказати, що це добрий жест, і ми розраховуємо, що це стане, як каже Тарас, постійною практикою, підкріпленою законом.
Але от я дивлюсь, просто також вже раз ми за Юлію Тимошенко заговорили, ну і просто тому, що саме ви депутат від її фракції, а от джерела фінансування.
Я зразу внесу ясність, що я не маю відношення жодного до фінансування виборчої кампанії Юлії Тимошенко, але я добре знаю, за якими принципами ми ставимося до виборчих фінансів.
Я зрозуміла. Так, але, наприклад, в цьому пункті джерела фінансування відкриті, Юлія Тимошенко вказала, що кошти партії та внесок громадян без зазначення сум та прізвищ.
От в Гриценка є інша проблема. В нього зазначено донорів, але без сум внесків.
Знаєте, можна я прокоментую, і ми, можливо, вже занадто уваги приділяємо одному кандидату і трохи менше іншим. Взагалі, для того, щоб мати якби ідеальну картинку, до цього ще далеко. Ми маємо по тим сумам, які ми отримали, суттєво більше витрат у Сергія Тігіпка і у Петра Порошенка. Так якщо в Тимошенка це 40 мільйонів, то у Тігіпка 68.
У Тимошенко це 38,5 витрат. Зібрано 40, витрати 38,5.
Доходів, так. А у Порошенка, відповідно, 88. Так, ці кошти набагато більші. Що сказали Порошенко і Тігіпко? Вони сказали, що це їхні гроші, особисті. І, відповідно, що ми маємо? Коли є дуже багаті люди, вони завжди можуть сказати, що це їхні особисті гроші. І в це якби частково можна повірити, але мені особисто є й багато сумнівів, чи дійсно вони витрачають всі свої загроблені гроші, щоб пустити на кампанію, особливо в ситуації з Тігіпком, яка йому мало що дає. Так? Тобто, мало ймовірно, все-таки, на моє переконання, що він виграє вибори. Тому, насправді, вони теж швидше все ці гроші десь беруть, але говорять, що це свої. І юридично довести це практично неможливо, але до них начебто менше питань, бо вони можуть показати свої декларації і якимось чином підтвердити. А до тих кандидатів, які мають менше коштів, говорять, що це там партійні, чи тобто до них виходить, що претензій набагато більше, а де імена, а хто вказує, і на це теж треба звертати увагу. Ми коли із Анатолієм Гриценком зустрічалися, теж це питання, якби звучало, що рівень відкритості набагато більший, але виходить, що ми все рівно вимагаємо ще більше і таким чином начебто ставимо під удар і цих кандидатів теж.
Угу.
Тому на всю картинку потрібно дивитися в цілому. І ще останнє хочу сказати, що чартери там це далеко і транспорт, це далеко не основна стаття витрат. Очевидно, що кандидат має пересуватися швидко, умови виборчої кампанії, стан в країні. Найбільша стаття виборчих витрат – це телевізійна реклама. Вона складає традиційно десь 75-80%, це те, що офіційно оплачується, там, не беручи до уваги потенційні якісь неофіційні замовлення. Офіційна частина 80% телевізійна реклама. І це те, що теж потрібно змінювати. В демократичних країнах ситуація суттєво відрізняється, і традиційно вона відрізняється тому, що певний ефірний час держава забезпечує безкоштовно, а за гроші вона або забороняє взагалі продавати ефірний час, або суттєво лімітує. Тобто в Великобританії кандидат не може купити ефірний час на телебаченні, йому не потрібно просто збирати оті 80 чи 90 мільйонів.
І я в продовження, я думаю, що це дуже важливий момент, тобто вдумайтеся в цифри, так? Ну, от, в нашій кампанії, в кампанії Юлії Тимошенко 31 мільйон був потрачений на телебачення. Здебільшого це стосувалося популяризації руху опору, це був головний акцент. В кампанії Петра Порошенка...
До речі, дуже дивна ця назва «Рух опору».
Не про це говоримо зараз, так?
Але не про це говоримо.
В кампанії Петра Олексійовича це 68 мільйонів гривень, по пам'яті цитую. Вдумайтесь, на що ми ці гроші потратили в основному. Тобто, здебільшого йдеться для більшості кандидатів, це там 20-30 секундні маленькі такі бульбашки.
З яких ним насправді реально нема жодних шансів скласти уявлення ні про те, за що реально кандидат виступає, що в нього там в минулому, яка його команда. Тобто фактично це гроші вбахуються, гігантські гроші в повітря. Одна з ідей, якою Тарас мене свого часу інфікував, він казав, що можна було подумати, що встановити мінімальну тривалість рекламного ролика. Тому що якщо закон каже, що твій рекламний ролик мінімум має бути 3 хвилини, то ти не будеш 3 хвилини просто показувати там якісь просто кадри, красиву нарізку кадрів під якусь драматичну музику. Ти будеш змушений говорити про зміст. І тому, якщо ми піднімемося на ситуацію, дивіться, у нас одна з найдорожчих виборчих кампаній в світі. І це одна з найбільших проблем української політики. Тому що для того, щоб отримати вхідний квиток в політику, в парламент, в міську раду, треба зібрати колосальні, неймовірні гроші.
Треба мати гроші.
Часом більші гроші за гроші, які збирає американський конгресмен або депутат британського парламенту. І потім, звичайно, ти ці гроші мусиш відпрацьовувати. Тому я думаю, що ми ковернули такий дуже важливий пласт. І я дуже сподіваюся, що це початок насправді дуже серйозних змін, які стосуються грошей і політики.
У нас є вчорашній матеріал Сергія Андрушка, нашого кореспондента з парламенту, в якому він запитує депутатів, що вони думають про законопроект 4846. Давайте подивимося.
Ви готові голосувати за закон про прозорість фондів кандидатів в президенти?
У Компартии нет этой проблемы.
Ви звітуєте?
Абсолютно. У Компартии нет проблемы прозрачности.
А де можна почитати звіт кандидатів в президенти, кандидатів у депутати?
Закончится избирательная кампания, вы читаете закон, там все четко написано. После этого Центральной избирательной комиссии представляются документы. Если вы этого не знаете, я просто сожалею. Это.
Де публічно для громадян ви робите це законопроект?
Там у нас комітет, там я стою як голова комітету. Законопроект він дуже погано був виписаний і він стоїть на відхилення. Тому я думаю, що це дуже важливе питання, але не в цьому законопроекті.
А чому на відхилення?
А тому що законопроект неякісний. Тобто
А в чому саме неякісно?
він неякісний, тому що він неякісний. Я зараз вам
Ви можете конкретно сказати, в чому неякісно?
Він неякісний, тому що в нас є пропорційна система сьогодні виборів. Тоді виникає питання, якщо буде змінена система виборів, тоді буде це питання актуальне.
Мене не потрібно фінансувати. Я сам можу профінансувати свою виборчу кампанію.
Ну, можете, а реально?
Особливо це кампанія не президентська, це кампанія мерська. І витрати на мерську кампанію – це зустрічі з киянами, це декілька бікбордів і змагання на бікборді. І тому кампанія дуже дешева, і тому цю кампанію фінансую я. Це робота в штабах.
Яка сума витрат передбачається у вас от на цю?
Я зараз не готовий говорити про суму витрат.
Скажіть, будь ласка, сьогодні останній робочий день народних депутатів перед виборами. А чи встигнете ви проголосувати за закон про фінансування політичних партій, про фінансування кандидатів в президенти, та чи підтримує ваша фракція цей закон?
Наша фракція підтримала ці законопроекти.
Більше того, там ви знайдете мій підпис як голови фракції під цими законопроектами. Тому я думаю, що є всі шанси на те, щоб ці законопроекти були проголосовані.
Законопроект є надзвичайно важливий в питаннях утвердження демократії в Україні і прозорості діяльності політичних партій. Я, зокрема, був одним із співавтором цього законопроекту, і через то фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вчора на Погоджувальній раді наполягала на внесенні цього законопроекту саме сьогодні до порядку денного. Я буду сподіватися, що до кінця робочого дня вистачить голосів для того, щоб цей законопроект був проголосований за основу і в цілому. Звісно,
Отже, Сергій Андрушко поспілкувався з депутатами і з кандидатами в президенти, зокрема з Петром Симоненком, який зняв свою кандидатуру, але був кандидатом в президенти. Що вони думають про закон 4846? Андрій Шевченко нам урочисто обіцяє тут студію, що буде ініціювати так.
Я хочу сказати дуже просто, дивіться, от, я думаю, що ті, хто зараз нас чують, повинні об'єднатися для того, щоб ми цю історію довели до логічного кінця. І від імені групи авторів, депутатів, серед них є лідери фракції, кандидати в президенти. Я просто кажу, що ми закликаємо український парламент повернутися до голосування за цей законопроект. Він, згідно з регламентом, не є відхилений, він просто не включений до порядку денного. І я вважаю, що ніщо не заважає українському парламенту вже на найближчому засіданні повернутися до цього питання, включити його до порядку денного, і в нас є теоретичний шанс, але він є, ще до другого туру президентських виборів зробити цей законопроект законом. Я думаю, що треба відкривати українські політичні фінанси. Є на це добра воля всіх ключових кандидатів в президенти. І я думаю, що насправді, якщо ми разом об'єднаємося навколо цього, є шанси додавити. Об'єктивно, в залі більшість депутатів абсолютно не усвідомлювала важливість цього закону, не розуміла, про що йдеться. Тому це урок для всіх нас. Якщо вже ми об'єднуємося навколо дуже важливого законопроекту, треба зробити так, щоб кожен депутат в цей день в залі знав, наскільки це важливо.
Будемо надіятися, що цей закон все ж таки буде прийнятий, що сталася просто прикра помилка, чи непорозуміння, чи ще щось, як це часто буває в залі Верховної Ради.
Це, на жаль, просто ще одна ознака деградуючого парламенту, і я думаю, з великим рахунком це ще один дуже серйозний аргумент, якнайшвидше провести після президентських виборів дострокові вибори до парламенту, який буде працювати набагато якісніше.
Я ще можу все-таки про Юлію Тимошенко останнє запитаю і перейдемо до іншої теми. Просто так сталося, що мене не було в Україні, якийсь час тут я приїжджаю, я бачу, що білборди з Юлією Тимошенко з'явилися.
Нам бракувало вас, Настя.
І все згадую, що вона обіцяла, що не буде на білбордах, що краще гроші передавати українській армії, замість того, щоб клеїти себе, своє обличчя на рекламних щитах. І тут з'явилося. Я просто, може, втратила нитку, що сталося, що змінилося, чому вона передумала.
Ну, по-перше, Тут вже я кажу як представник команди Тимошенко, так, і яка знає трохи зсередини, як приймалося рішення. По-перше, ми справді вважаємо, що зараз не час повноцінної виборчої кампанії. Саме тому ми на ці вибори наш штаб потратив в 2,5 рази менше грошей, ніж Петро Порошенко, і в 2 рази менше, ніж Сергій Тігіпко. А всі ті гроші або левова частка грошей, яка...
А наскільки менше, ніж попередньої президентської кампанії?
Я думаю, що суттєво менше. Я думаю, що ми маємо в рази менші витрати, і це логічно. Ну, мені здається, що є великий цинізм зараз взагалі. Ну, я думаю, що треба бути просто людиною без голови, без серця, без душі, щоб робити вигляд, що навколо немає війни, і вести звичайну виборчу кампанію з роликами, з красивою музикою, з фанфарами, зі сценою там, і з усім іншим. Але що стосується бордів і телебачення, було штабне рішення той ресурс, який є, скерувати на все, що пов'язано з обороноздатністю країни. Це популяризація руху опору, це коли ми розповідали про гарячі лінії, які відкривалися у нас по областях і в центральному штабі для того, щоб мобілізувати людей. Ну і так є невелика присутність на рекламних щитах. Ну, стилістика теж стосується захисту України, мобілізації, підняття бойового духу. Я думаю, що насправді це реклама, звичайно.
Але це все-таки реклама. Кандидат.
І більше того, проблема в тому, що ми зараз не можемо розміщати такі щити чи таку рекламу поза межами виборчого законодавства. Тому все це оплачується з виборчого фонду.
Зрозуміло. Є інший закон, який був ухвалений 27 березня 2014 Верховною Радою. Просто, що я думаю про цей закон 4648, що в нас є багато хороших законів прийнятих, які не виконуються, на жаль. Я не знаю, насправді, як буде виконуватися цей закон, навіть якщо він прийметься, 4648 я маю на увазі. Ось закон про доступ 0947, це буклет «Доступ до правди», реанімаційний пакет реформ розробляють от організації. І
Це не реанімаційний пакет реформ розробляв, це розробляла група експертів, до якої входить
Це ще раніше.
група, до якої входить Тарас
Тарас Шевченко, а також я,
Дмитро Котляр.
Шевченко також.
<laughs> от, багато інших людей ще раніше, ще при попередньому режимі.
Так. От, наприклад, маємо з один з пунктів, який дозволяє цей закон тепер, що кожен громадянин може відвідати засідання Верховної Ради України. Кожен охочий. Це як ще один відкритість і ще один доступ, так, для громадян України. Але з 1 травня вже би мали мати таку можливість громадяни. Мені, наприклад, знову ж таки, не як журналісту, як громадянину взагалі не зрозуміло і не ясно, як я могла би відвідати, чи там хтось з моїх рідних. Можливо, я б матері хотіла показати, як проводиться сесія Верховної Ради, як вона б могла це зробити.
Ну, це так, як це робиться в парламентах багатьох країн, включно з тою, звідки ви повернулися, тому що насправді є і, ну, наприклад, можемо взяти близькі до нас приклади. Берлін. Будь-яка людина може підійти до будівлі Бундестагу, стати в живу чергу і в порядку живої черги зайти, піднятися на балкон і прямо зверху подивитися, як працюють люди, яких він обрав. Така сама практика є і у Сполучених Штатах Америки, у Вашингтоні.
і в багатьох інших країнах. Я впевнений, що ми на таку саму практику вийдемо і в Україні. У нас не найзручніша будівля для прийому відвідувачів, це правда. Ви добре знаєте цю будівлю і уявляєте. Але я думаю, що передбачити порядок, коли ми можемо хоча б кілька десятків або кілька сотень людей в день в порядку вільного запису або вільної черги завести, щоб вони могли підійти на балкон і подивитися зверху, і на все життя відчути, що це таке бути під цим куполом, це реально.
Поки що цього немає.
Мій прогноз, що я дуже сподіваюся, що ми зможемо новий порядок доступу до парламенту продавити вже цього року. Я не бачу підстав не зробити це найближчим часом.
Так само тут є пункт про декларації чиновників, які мають публікуватися в інтернеті. Наскільки ми знаємо, тільки 60 декларацій є оприлюднено, депутатських декларацій є оприлюднено. Тарас знає чіткіше. Чому так?
Ми, власне, сьогодні зранку робили прес-конференцію з приводу наших судових справ. Ми маємо успішну історію. Ми зараз виграли в інтересах журналістки Оксани Коваленко справу у Верховної Ради в апеляційному суді, де, власне, визнана, по суті, бездіяльність Верховної Ради стосовно неопублікування декларацій. Верховна Рада, апарат зайняв дуже дивну позицію, незважаючи на те, що закон говорить чітко, що ці документи відкриті, апарат займає позицію, що ці документи з обмеженим доступом, і він їх публікує лише якщо є згода депутата. Коли депутату нагадують про подачу декларації, йому надсилають листок згоди, який він має підписати, що він згоден на розміщення. Цей листок нічим, жодним законом не передбачений, він є незаконний. Але, очевидно, керівник апарату, можливо, боїться комусь зашкодити, наступити на мозолі, і він просто їх не публікує. Наш суд стосується декларації Єфремова. Ми подавали ще за попередньої влади, ми програли першу інстанцію, але хочу сказати, що певні зміни в судовій практиці зі зміною влади відбулися. Це друга вже виграшна справа, яка стосується декларацій. За цієї влади, за старої ми 5 програли. Тому практика міняється. Ми виграли так само справу в інтересах Transparency International, надавали адвоката, це був Роман Головенко. І це стосувалося декларації міністра внутрішніх справ, міністра охорони здоров'я і кількох інших міністрів, які теж за минулої влади відмовились надавати цю інформацію. Суд першої інстанції за минулої влади сказав, що все правильно, апеляція тепер на нашій стороні. Ми впевнені, що ми додавимо Верховну Раду. Дивно, що це потребує значних зусиль. Вже не вперше і в вашому ефірі про це говоримо. Закон абсолютно чіткий. Декларації мають бути опубліковані на сайті. І ще одне. Сьогодні ми також підписали скаргу до Генерального прокурора і просимо його розглянути, притягнути посадових осіб апарату Верховної Ради до відповідальності, до адміністративної відповідальності за порушення антикорупційного законодавства та законодавства про доступ до публічної інформації. Тому що не оприлюднення декларацій – це є порушення цих двох законів, за це передбачена відповідальність.
Якщо цього буде недостатньо, якщо буде не виконуватись закон далі, будемо пікетувати Верховну Раду і вимагати відставки Зайчука, керівника апарату Верховної Ради, тому що відповідальність, по суті, на ньому, на цій особі. І за регламентом прописана достатньо таки захищена позиція, що це може бути поставлено питання аж третиною депутатів або головою Верховної Ради. Тобто просто так один депутат навіть не може поставити це питання на голосування.
Ну, я скажу, що поділяю оцінку ситуації, це порушення закону, очевидне порушення закону, і вже не одного.
Ви оприлюднили свою декларацію.
Звичайно, вже багато років оприлюднюю, і тому що різні закони це зобов'язували робити і раніше. Інше діло, що я просто вважаю, що найгірше, якщо в цій ситуації у нас стрілочниками виявляться чиновники апарату Верховної Ради. Вони знають, на що йдуть, і, очевидно, це порушення закону. Але корінь зла тут в іншому. Це неготовність політиків і відсутність політичної волі в самих депутатів, в першу чергу. Тому їх боїться апарат Верховної Ради, тому у нас міняються голови Верховної Ради, міняються більшості коаліції, а проблема з деклараціями залишається. Тому я дуже сподіваюся, що в новому парламенті, який ми отримаємо ще цього року, будуть депутати, для яких не буде проблемою оприлюднити свою декларацію доходів.
І я сподіваюся, що закон 4846 буде прийнятий, і ми будемо бачити, з яких фондів, з яких грошей будуть фінансуватися ті, хто буде йти в цей парламент новий, і ми зможемо якось нормально, відкрито вже обирати представників наших, зважаючи на ті фінанси, які вони оприлюднюють. Дякуємо нашим гостям.